Друзі, всім привіт! Вас вітає знову AutoXATA і хочу вам показати сьогодні ось такий наш дачний модульний будиночок, який в нас зараз продається. Довжина даної конструкції шість з половиною, а ширина його п'ять метрів, що загальною площею становить тридцять два з половиною квадратні метри. Як ми бачимо, у нас тут при вході є тераса. Тераса має з двох сторін поручні та деревина є мудрина, оброблена вогнебіозахистом. Є розташовані зовнішні розетки та зовнішнє освітлення. З ось таким чудовим підібраним інтер'єром та вікнами кольору імітація дерева. А зовнішнє оздоблення будинку є імітація бруса, помальований в колір антрацит. Двері в нас є пластикові, фірми ві ді ес, енергозберігаючі, двохкамерні. Пройдімо всередину і нас зустрічає ось такий інтер'єр. тридцять два квадратні метри, наскільки тут є простору. Отже, на підлозі в нас є поставлений ламінат. На стіні та на стелі є вагонка, полакована та оброблена вогнебіозахистом. На стелі в нас розташовані лед лампи. Ось тут в нас є кухня. Всюди є присутні каналізаційні сантехнічні отвори, електрика та вентиляція. Ось тут у нас є щиток з вимикачами. Сюди пройдімо, у нас є місце для туалету, каналізаційні сантехнічні отвори, розетки, які закриваються. Вікна також є фірми ві ді ес, двохкамерні, які можна відкрити або ж поставити на провітрювання. Також в туалеті присутня вентиляція. І наступна кімнатка в нас є житлова. Кімнатка в нас вже є промебльована. Ось тут є ліжко, двохспальне чудове ліжко, два вікна, столик. На вікна можна поставити ролокасети, які будуть закриватися. Будиночок можна опалити кондиціонером зима-літо або ж керамічними та електричними обігрівачами. Якщо у вас будуть якісь додаткові запитання, ми можемо вам додатково розказати, проінформувати. Тому, якщо у вас будуть якісь запитання, телефонуйте, звертайтесь. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. З вами була AutoXATA. Дякую всім за увагу.